Хлої, Кортні, ми привели вас сьогодні сюди, щоб пройти перевірку на детекторі брехні. Одна із вас буде підключена до машини, поки інша задаватиме питання. Тоді ви поміняєтесь. Хто хоче опинитися на гарячому місці першим?
Хлої.
Оу, Хлої, я от бля, чорт, ти підставила мене під удар за 2 секунди. Хлої. Що за хрінь?
Ага.
Мені дуже страшно, я ще навіть нічого не зробила.
Я не буду питати, чи скоювала ти злочини.
Я навіть не знаю, які питання ти будеш ставити. Господи, це божевілля.
Добре. Твоє ім'я Хлої Олександра Кардаш'ян?
Так.
Ти наймолодша з сім'ї Кардаш'янів?
Так.
Хіба тобі не подобається це?
Ні.
Ти готова пройти тест на детекторі брехні?
Ні.
Це точно?
Так.
Це як електричний стілець.
Почнемо з чогось легкого.
О, Боже.
Одного разу Кім увірвалася в квартиру Роберта.
Щоб мене вдарити.
Кім увірвалася зі своєю сумочкою зі словами «Не будь такою грубою». Це справді боляче?
Ну, вона промахнулась по мені сумочкою, потім взяла свої маленькі худі руки і вдарила мене. І це було боляче, бо вона вища, вона мала силу і в неї дуже кістляві руки.
Що б ти зробила, якби це сталося сьогодні?
Я б так сильно вдарила її у відповідь.
Ти не намагалася?
Ні, тому що я набагато сильніша за вас, але зараз я кажу, не будьте такими грубими.
Сем, це правда?
Вона каже правду.
Чи шкодуєте ви про щось, що було перед цим моментом, та чи раді ви тому, що воно є?
О, це точно був час у поп-культурі, та я рада цьому.
Чи добре тобі було на моєму весіллі в Портофіно?
Було добре.
Тобі сподобалася моя весільна сукня?
Вона була хорошою.
Сем?
Непереконливо.
Божечки, непереконливо.
Я маю на увазі, що красиво, безперечно. Я просто хотіла бачити тебе у чомусь на афтепаті, а потім ще десь.
На твою думку, я змінила своє почуття стилю після того, як почала зустрічатися з Тревісом?
Так.
Я ненавиджу слово «зустрічатися». Я гадаю, краще, коли я почала бути з Тревісом.
Добре.
Тобі більше подобається мій теперішній стиль?
Та ні, не думаю. Я не знаю. Це не погано і не добре.
Добре. Це не справжня відповідь.
Мені подобається твій стиль тоді і той, що зараз, але я думаю, що це етап, і ти повернешся туди, де твоє серце.
Коли ми з Кім побилися на нашому шоу «Життя Кардаш'ян», ти думала викликати поліцію?
Ні.
Ти думала заступитися?
Думала, але я також думала, що я буду робити, ніби я буду проклята, якщо зроблю це або не зроблю.
Ти коли-небудь говорила щось погане про те, що я публікую у своєму інстаграм?
Звісно.
Це правда.
Добре. Які публікації тебе провокують?
Я не знаю, не подобається жодна з категорій дописів.
Добре.
Я просто не можу змиритися. Коли ти постиш дописи в пуш, я покажу тобі, який з них мене роздратував. Це виглядало так, ніби дівчина жартувала.
Припини.
Ні, я маю тобі показати.
Але це не мій інстаграм.
Але ти репостиш це, це твій бренд. Я така, ця дівчина жартує, ніби мені не потрібно це бачити.
Чи є сімейний чат без мене?
Насправді, ні.
Це правда, Сем?
Вона каже правду.
Ти колись дозволиш Тру ночувати в мене дома?
Мабуть, ні.
Гаразд. Це тому, що ми багато розважаємось?
Ні.
Як? В чому ж тоді причина?
Я не думаю, що у нас достатньо часу на цьому шоу для того, щоб вияснити причину.
Чому ти ненавидиш ночівлі?
Я не ненавиджу ночівлі.
Ти би полюбила їх, якби мала жуйки Лемі Сліп?
Я би багато чого полюбила, якби мала ці жувальні цукерки.
Це правда?
Вона каже правду.
Прекрасно. Ти вважаєш себе хорошою сестрою?
Звісно.
Ти і Кім поїхали додому у Майамі і не запросили мене. Вам було весело вдвох?
Ми отримали задоволення, але ми думали, що нам буде набагато веселіше, але в цьому немає чиєїсь вини.
Чи було б веселіше, якби я була там?
Так. Було б веселіше, якби ти там була.
Вона каже правду?
Це правда.
Що ж, Хлої Олександра Кардаш'ян, чи брехала ти під час перевірки на детекторі брехні і ми не спіймали тебе на цьому?
Ні.
Чи є ще щось, що ти хотіла, щоб я тебе запитала?
Ні.
Ти хочеш прояснити якісь чутки? Ти спиш з Тристаном?
Ні, не сплю, чесно.
Сем.
Так, правда.
Браво!
Я б померла, якби воно сказало, що я робила це.
Міняємось. Мені немає чого приховувати, Хлої.
Побачимо, чи це так. Твоє серцебиття прискорюється, мені знову тривожно.
Чому?
Гаразд, тепер ти прив'язана. Сем відкалібрує детектор брехні, і я задам тобі кілька питань. Твоє ім'я Кортні Кардаш'ян Баркер?
Так.
Ти народилась 18 квітня?
Так.
Боже мій, це...
Я чекала на рік.
Я не хотіла бруднити тебе.
І я пишаюся своїм віком.
О, тоді до біса.
З кожним роком я набираюсь мудрості і...
Добре, це не документальний фільм. Це просто епізод з детектором брехні. Ти нервуєш?
Я вважаю, не дуже, але...
Ти тільки що змінила тон.
Я гадаю, більш так, скоріше, думаю, трішки.
Гаразд, Сем, думаєш, ми готові? Добре. Ти брехунка?
Ні.
Ти є частиною ілюмінатів?
Так, гаразд, ні. Коли я сказала так, це виявилось брехнею?
Так, це правда.
Лайно.
Це означає ні.
Тому що ти сказала обидві відповіді.
Вона спитала, чи я є частиною ілюмінатів, і я відповіла так. І тоді я сказала ні.
Не намагайся працювати з системою.
Гаразд. Я не частина ілюмінатів.
Ти частина іншого культу?
Ні.
Сем.
Вона чесна.
Добре, я просто мала їх витягти. У нас було своє реаліті-шоу Кортні і Хлої в Хемпстоні. Тобі сподобалось працювати тільки зі мною?
Так.
Добре. Тобі сподобалось брати участь в Гемптон шоу замість Кім і Кортні у Нью-Йорку?
Я так не думаю. Через обставини.
Повір, я не хотіла триматися за Хемптон.
І за те, що тоді відбувалося в житті.
Я все зрозуміла. Я пам'ятаю, де ми обидві були. Добре, ти зберігаєш пасмо волосся Рейн, щоб відчувати його запах?
Так.
Зберігаєш якісь ще сюрпризи у своїй тумбочці?
Чекай, вибач, я не зберігаю волосся Рейн в своїй тумбочці. Я зберігаю його в сейфі. Це на випадок, якщо це виявиться брехнею. Хочеш знати, що я ще зберігаю у своєму сейфі?
Так.
Я повинна перечислити кожен пункт?
Не хочу знати твої найтемніші секрети. Там секс-іграшки? Що ти хочеш показати дітям?
Ні.
Нічого такого? Ти хотіла, щоб Тревіс відростив волосся, щоб ти зберегла його в пасмо в сейфі?
Було б класно.
Вау. Так з кожною секундою все дивніше. Ви з Тревісом хотіли одружитись в Лас-Вегасі. Жалієш, що не запросила туди нікого з братів та сестер?
Ні.
Вона каже правду.
Ясно, як божий день. Вам з Тревісом сподобалось робити це.
Так.
На червоній доріжці. Правда чи ні?
Де завгодно. На червоній доріжці, в магазині, вдома.
Вас ловили за цим ділом?
В нашому домі?
Вас спіймали за межами будинку?
Так.
До біса.
Ти знаєш про це?
Я знала, що ми підемо темними шляхами. Ти жалієш про це?
Ні. Я вже збрехала про щось?
Ні.
Не думаєш, що це схоже на підсвідому брехню?
Що ти маєш на увазі?
Що якщо ти думаєш, що тобі щось подобається, але виявляється, що...
У тебе футфетиш?
Особисто в мене ні.
У Тревіса футфетиш на тебе?
Мабуть, так.
Так чи ні, Кортні?
Так.
У тебе є інші фетиші? Ми тут всі дорослі люди.
Нічого дикого чи божевільного.
Фурі?
Що це?
Коли передягаєтесь в персонажів і кохаєтесь один з одним.
Ні.
Ви не фурі?
Найближчим був би Геловін.
Добре. На Геловін ви займаєтесь сексом в костюмах?
Не цього року, а минулого.
Ким ви були минулого року?
Справжнє кохання.
Уявляю, що ви робили минулого року.
Вона каже правду.
Ви з Тревісом відправилися у Теннессі, і ти хотіла туди переїхати, це правда?
Ми не переїжджаємо в Теннессі, у нас немає планів, але колись я б поїхала.
Ти ненавидиш своїх братів та сестер?
Ні.
Сем?
Так, це правда.
Браво.
Слава Богу.
Брехні не виявлено.
Що б це значило?
Ти запустила свій бренд Лімі. Дасиш кілька бізнес-порад?
Дам.
Що на рахунок бізнес-порад від неї?
Так, звісно.
Що на рахунок...
Навіть не знаю, хто це.
Корт, ти жартуєш?
Ні.
Джеф Безос.
Я не знаю, як він виглядає.
Кортні.
Я не дивлюся новини.
Я не дивлюсь телевізор, але...
Я дивлюся Єлоустоун.
В тебе є залежність від телефону?
Я не дивлюся новинні сюжети.
Він не...
Мені потрібно знати, як виглядає Джеф Безос. Я б прийняла його бізнес-пораду або прислухалася до нього.
Дякую за пояснення. Ця людина дає хороші бізнес-поради. Знаєш, хто це?
Знаю, він був на нашій різдвяній вечірці.
Правильно.
Я не знаю про його бізнес-поради. Як я вже казала, не дивлюся.
Я в захваті, що ти впізнала його за зображенням.
Але я б прислухалася до нього.
Ти барахольщиця?
Приблизно на 4%.
Я рада, що ти це признала. Я в цьому профі.
Можливо, на 4%, 5%.
4%?
Можливо, 10.
Останнє питання. Ти брехала на цьому тесті?
Ні.
Так, це правда.
Бачиш?
Молодець, Корт. Ціную, що ти сьогодні була чесна зі мною. Ми чесні дівчата.